Вітаю вас, друзі! Записую відео про сорти полуниці в моєму розсадничку. Але про все по порядку. Я обіцяв записати це відео, але коли я обіцяв, це було влітку. Цей розсадничок був під дугами і там була сітка. Сітку я сьогодні зняв. Ось подивіться, дуги, ось сітка. Потрібно просушити для того, щоб вже згорнути на зиму. А я трошечки розповім вам про полуниці. Отже, тут у мене декілька сортів, зараз розкажу, які. Перший сорт у мене сорт Азія. Я купив всього-навсього декілька кущів цього сорту, можливо, 10-15 кущів, і як ви бачите, досить багато вусів було із цього сорту, і усі досить гарно, досить гарно укоренилися. Ось такий сорт Азія. Йдемо далі. Тут я зробив спробу, переділяючи, посадити два рядочки туї сорту Смарагд. Дещо зникло, а дещо, можливо, і вкорениться. Друзі, я експериментую, тому я посадив, потикав влітку, можливо, не в сезон, але буду бачити, що з цього буде. Якщо хтось цікавиться туями, то у мене є туї колоновидні, досить гарні, вже 1,40 м, навіть 1,80 м до 2 метрів є туї з гарною кореневою системою. Хто цікавиться, може замовляти, але то колоновидні. О, тут йдемо далі. Як бачите, під сіткою бур'ян росте, ніхто не відміняв, але також і прийнялася ягода. Також мало я купив цього сорту. Сорт називається Мармеладу. Не знаю, як він буде по своїм властивостям, якостям, але і такий сорт є в мене. Ось укропчик гарний. Йдемо до наступного сорта. Тут я бачу прогалини, трошечки зникло під час жари. Хочу сказати, що ця сітка дуже сильно мені допомогла, тому що якщо б не сітка, то поливання нічого не дає.
Ті, хто розуміють, знають це, що якщо жара, сонце, поливай, воно все одно сохне. А під сіткою, затіняючою сіткою, воно зберігається волога майже весь день. Ось це гарний сорт. Я бачу, що навіть якщо подивитися зблизька, ви бачите, що вже не просто вкоренилося, але навіть вже почало пускати вуса. Ось вуси починає пускати. Це сорт Румба. Також я небагато купив, але достатньо буде, щоб розвести, пересадивши на нове місце. Знаю, що пересаджувати в кінці жовтня це вже пізно. Да, рекомендується в серпні, але з своїх спостережень скажу, що в серпні я пересаджував, у мене було кущі з закритою кореневою системою, і я їх поливав досить багато, і вони прижилися. А так, з відкритою кореневою системою досить важко, щоб щось прижилося у серпні місяці. Рекомендується у вересні і пізніше краще, але не в жовтні. Але я експериментую і буду бачити, що з цього буде. Весною, можливо, покажу, що і як перезимувало. Наступний сорт саме менше зберігся. Да, він пересаджений був у жару, але декілька я бачу, що кущиків все-таки є. Це сорт Allegro. Ось все, що поки що в мене в розсадничку. Все, що я думаю цієї осени посадити на нове місце. Що з цього вийде, побачимо. Ще є сорт Хоней і також ще сорт, який ми давно маємо. Не знаю його назву, але також хороша полуниця. Отже, так, друзі, бажаю собі, щоб все це прижилося. А вам також бажаю гарного перегляду, гарних урожаїв. Якщо хто знає хороші сорти полуниці, на які варто звернути увагу, підскажіть, які урожайні, які витривалі, можете писати в коментарях. А я з вами прощаюся. До нових зустрічей на каналі.